Сашко, і сьогодні ми будемо проходити Red Ball. Як ви пам'ятаєте, всі рівні звичайні ми пройшли, але тут залишилися рівні на час. А їх так само, як і звичайних, 75. Не звертайте увагу на те, що в мене два рівні пройдені. Це були невдалі спроби запису. <clears throat> Касену не будемо дивитись. Тут немає нічого цікавого на цих рівнях. Ну тут не потрібно зірки збирати. Тут їх нема. А замість шкали з зірками у нас продовжуємо. А замість цієї шкали з зірками у нас шкала з часом. До речі, цікава фішка. Поки ми не почнемо рухатися, то шкала не буде зменшуватися. І це можна використовувати як тактику, щоб швидше рівень пройти. В минулі часи я не міг, до речі, другий рівень на золотий час пройти. А, навіщо я його вбив? Це ж у мене час просто зайняло. Квадратів тут теж не обов'язково вбивати, але вони є. Встиг! На золотий час. Поки що йдемо на рекорд. Ну, дуже швидко ми проходимо ці всі рівні. А! А! Ну нічого. Потім я буду робити відео, де буду проходити ці рівні, які на золотий час пройти не зміг. Тому якщо я пройшов якийсь рівень не на золотий час, то це нормально. Блін, чуть-чуть не встиг. Так, добре. А ще тут нема чекпоінтів. Так що це буде доволі важко. Тому що якщо чекпоінт, то це не розраховано на яку кількість часу, якщо ти помреш. А, блін, знову програв.
Так, зараз. Так, продовжуємо. Я про чекпоінти говорив. Тут їх немає, тому що не розраховано, на якій кількості часу ти завершив проходити рівень. Тому що ти міг пройти до якогось чекпоінта за 3 секунди, але гра розрахувала на 7. Використовую баги гри, щоб пройти як можна швидше. Довго доволі. Ну, мені б хоча б на золотий час. Ой, тобто на срібний. А ще мені завжди було цікаво, що буде, якщо пройти рівень, не збираючи. Ну, збираючи зірки, але недостатньо, щоб отримати хоча б бронзову медаль. Ну, з зірками так вже не буде працювати. А ось зараз тут з часом можна попробувати на якомусь рівні. Але це я зупиню запис, тому що це буде довго. Допустимо, зараз. І я зупиню запис, щоб ви довго не чекали. Так, все, ось час вийшов. І мені дійсно цікаво, що буде зараз. Так, виходимо. Це був сьомий рівень. Дійсно він без часу. То давайте попробуємо пройти інші рівні на час. Як можна швидше. Які ще не змогли пройти. Ого! У вас таке було, щоб ви перекидали це коробку замість каменю в цю ячейку? Блін. Так. Я нечайно забув включити запис, але поки я виключив, нічого такого цікавого не було. Я тільки пройшов цей рівень на золотий час. Давайте я швиденько покажу вам, як це було.
Ну, якось так. Не дуже важко. Навіть краще, ніж минулого разу. Так, давайте поки шостий пройдемо. Блін. Треба чуть-чуть менше чекати. Ще менше потрібно чекати. Так. Швидко. Використовую баги гри різні, щоб пройти як можна швидше. Я їх знаю. Так, швидко. Yes. На золотий час. І сьомий рівень потрібно пройти. На золотий час. Ні, ну це вже точно програш. О! Блін. Ну, хоча б на срібний пройду. І восьмий. Ну, з восьмим нема нічого такого важкого. Тільки з млином буде, може, трохи довго. Блін, срібний. Так, дев'ятий рівень. Швиденько. Тут, ну, ніяк вже не застрибнути от сюди. Навіть з багами. О, ні. Звук відключив, цього не треба робити. Так. І сюди. Встиг. 10-й рівень.
Yes. Це все дуже швидко навіть йде. Ні. Всіх. Блін. Я подивлюсь рекламу. Так. Швиденько сьомий рівень. Буде проходити. О. Блін. А восьмий як я пройшов, на який? Теж на срібний. Попробую на золотий. Yes, золотий час. А дев'ятий є ж. А дев'ятий в мене теж не золотий. Ну що ж, я думаю, вже будемо закінчувати. Сьогодні ми пройшли 8 рівнів на золотий час і один на срібний. Ну що ж, наступне відео буде вівторок. А, ще дещо. Як же ми обійдемося без реклами мого телеграм-каналу? Підпишіться, тут я рекламую новини про свої відео, а також роблю опитування, що ми знімаємо. До речі, сьогодні. До речі, ми гру Red Ball обрали в вчорашньому опитуванні. Яку гру знімаємо? Є.